Тариф на центральне водопостачання складатиме три гривні шістдесят копійок за один кубічний метр, на водовідведення – п'ять тридцять сім. Тариф для всіх категорій однаковий. Місцеві органи влади до формування тарифу відношення не мають. Це робота Національної комісії, що здійснює державне регулювання в сфері комунальних послуг, підкреслив Іван Кулініч. А на питання, як тепер платити за вдвічі вищим тарифом, порадив оформлювати субсидії та встановлювати лічильники. На даний час борг населення перед міськводоканалом складає чотири з половиною мільйони гривень. І це не межа, в дві тисячі десятому він був втричі більшим. У міськводоканалі розуміють, що великий тариф може стати причиною зростання боргу та попереджують, з боржниками боротимуться, адже за отриману послугу треба платити. Що стосується садівників-городників, яким за полив однієї сотки з першого липня доведеться викласти сто двадцять дев'ять гривень, порада для них та сама – встановлювати лічильники. Найближчим часом коригування тарифу не очікують. Воно може відбутись лише за умови, що вартість складових тарифу зросте на п'ять відсотків.